На даний час я начальник рятувального відділення, звуть мене Іван Свинобой. З дві тисячі чотирнадцятого року я в службі Д С Н С в міжрегіональному центрі, вже майже десять років. Відслуживши в Збройних силах України, повернувшись додому, я знаю, що в моєму рідному місті є такий потужний і сильний центр, як міжрегіональний центр. Тим паче я знаю, що дуже багато моїх знайомих служать там. І я вирішив для себе стати рятувальником. Ми зараз знаходимося у нашому такому маленькому спортивному куточку, де у вільний від роботи час ми займаємося фізичною підготовкою, влаштовуємо тут а також маленькі якісь змагання. Зацікавило професія рятувальника, ну це те, що хлопці, рятувальники, вони рятують життя, допомагають населенню. Залучень в моєму житті було багато, і на Роменщині, і в Сумській області ми виїжджали, але таке саме, що запам'яталося, це було місто Запоріжжя в двадцять третьому році. В дев'ятиповерхівку прилетіла ворожа ракета С триста. Це було десь в другій годині ночі. І ми виїхали на це залучення, на це військове Н С. Дев'ятиповерхівка, вона склалася з дев'ятого по перший поверх. Люди були вдома, вони не підозрювали нічого, і ми розбирали завали, ми діставали людей, ми надавали допомогу. Було дуже-дуже багато пошкоджень. Це дуже-дуже важко на це дивитися, на людське горе. Це такі, таке, яке залишилося, мабуть, залишиться в мені на все життя. У зв'язку з останніми подіями в країні, які відбуваються, то ці, це труднощі, це, мабуть, напевне, найбільше, це людське горе. То я їду, і вже рішення приймаються на місці і дивляться ми по ситуації. Тобто, ну, будь-який виїзд, він не повторяється, він не може бути однаковим. І ми приймаємо рішення вже на місці. Чи це Д Т П, чи це вибухи. Тобто, ну, тут нема такого, що ти заранше спланував і приїхав, і зробив це, і поїхав назад. Для вас, мої друзі, я б хотів би вам порадити, не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги, тому що, ну, життя – це саме головне, що є, і його не повернеш. І я пишаюсь тим, що я рятувальник. Рятувальник – це професія, і цією професією потрібно жити. Разом з дітками художнього гуртка ми придумали і за допомогою вони нам допомогли, намалювали таку красоту. Це наша Україна, і її не можна не любити. Тому я впевнений, що перемога буде за нами.